Наш Кузя прийшов, у нього лапка щось не згинається. Ми його тут заспокоюємо разом, да? Ральф трішки нервує. Хоче, щоб його гладили. Лягай біля нього, лягай, лягай тут, лягай, лягай, лягай. Трішки, може, поспить, то оця лапка. Щось. Кузя. Але так гарно поїв і буде відпочивати, да, Кузя? Щось почала йому лапку цю трогати, хвостом мотиляє, наче не подобається. Так виглядає тортик з Аврори. Це медові коржі. Я вже спробувала, дуже так е, смачно, в принципі. І ви знаєте, якийсь, якщо такий цікавий крем зробити, у мене, наприклад, сметана і цукор, е, то цей тортик буде такий достойний, можна на день народження його зробити. Якщо фрукти додати, наприклад, банани чи ківі, можна і персик додати. Ну, коротше, мені сподобалося. Всім привіт, дівчатка! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. І що сьогодні хочу вам сказати, починаю, до речі, своє нове відео. Запрошую вас до перегляду. Хочу познайомити сьогодні вас з сайтом, сайтом косметики, косметики дуже бюджетної. Ви проходьте в розділ акції і там дивіться, і е, що вам сподобається, замовляйте. Єдине, що я, і коли буду знімати, верніше, коли я вже знімала розпаковку, я сказала, що там дуже така велика загруженість сайту, дуже багато дівчаток роблять замовлення, тому треба почекати. Але я відправляла квитанцію, подзвонила, сказала, куди вам відправити квитанцію, і так замовлення пішло скоріше. І єдине, що мені так трохи я здивована була, у нас тут на районі, як кажуть, три нові пошти, вони доставку робили тільки в одну нову пошту. Чомусь не всі нові пошти вони роблять доставку. Я не розумію, чому. Так, але ціни бюджетні, самі ви подивитесь, дівчатка, тому заходьте і робіть собі свої економні покупки. Так? У нас така, знаєте, сталася неприємна ситуація. Наш Ральф зараз знаходиться в палаті інтенсивної терапії, можу так сказати. Ми прийшли вчора з роботи, йому дуже стало погано, у нього була дуже така велика задишка, температура майже була під сорок, обличчя його трішки скосило, ну мордочку, можна так сказати, скосило, голову він повністю не підіймав, і мені здається, трошки з лапками у нього щось таке було.
Так, але ми його залишили в... Спочатку поїхали в нашу клініку, а потім поїхали в ту клініку, де ми там лікувалися у травматолога, тому що сказали, треба краще класти його. Ну, в тому стані, якому він був. Ральф у нас домашня така тварина, знаєте, він, ну, він дуже домашній, він дуже всього боїться. Це було вчора залишати його було дуже важко. Ось, і так, і я, дочка трішки понервувала, наревилися, як. А ще в нас Кузя, бо Кузя забіг, трішки прихворів з лапою. І я йшла з роботи, я помітила, я кажу: Кузя, нікуди я тебе не повезу вже. Якось будеш сам там, як кажуть. Але у нас все добре, він поспав, і вже я бачу трішки лапка там щось у нього вивих, думаю, так напевне. Але з котами це якось все трішки краще, тому що він у нас вуличний котик, і на ньому, як кажуть, заживає все, більш-менш. Звісно, коли йому допомога потрібна, ми йому його веземо до лікаря. Він тут лягає, то я так на нього дивлюся. А з Ральфом трішки інша була ситуація. Слава Богу, що я не дала е, таблетку від глистів коту, тому що у нас така пішла алергічна реакція, можна сказати. Ну, це попередньо так лікар каже, що у нас алергічна реакція на таблетку від глистів. Але я сьогодні поспілкувалася, ну, з людьми, і е, така ситуація у деяких була не одна. В одної жінки з собакою були дуже-дуже великі проблеми від таких таблеток. Тому треба бути, дівчатка, обережними. Ем, Ну, коротше, все це дуже важко. Вночі я прокидалася, шукала його, зранку я його шукала, ввечері його шукала. Це дуже, знаєте, таке відчуття не дуже-не дуже гарне. Але, слава Богу, ми вчора подзвонили ввечері, спитали, як він там більш-менш, температура вже спала в нього тоді, але задишка ще була. Зранку подзвонили, все вже добре, а тепер вже нам подзвонив, ну, верніше, доч-, дочки подзвонив лікар і сказав, що все більш-менш стабілізувалося, але вони запропонували ще залишити його на ніч. Але ми приїдемо туди, і сьогодні ми будемо як провідувати, провідувати його, і побачимо, чи заберемо, чи ще залишимо на ніч. Я вам так скажу, це все діло не дуже бюджетне, але це, ну, вже як член сім'ї, можна сказати, тому е, собака, як я і кажу, е, як і надає дуже позитивні емоції, це дуже такі, знаєте, емоції, це зрозуміють, напевно, ті, у кого є тваринки, але це дуже-дуже затратно, тим паче наш час, коли ціни такі не доволі дорого все коштує, і е, треба, коли хочеться завести якогось чи котика, чи собачку, треба дуже-дуже гарно подумати, дівчатка, бо це, ну, дуже-дуже, скажімо так, не бюджетно.
Тому ось такі новини. Знаєте, настрою трішки немає, але краще, краще, що краще йому стало. Тому надіємося, що ми його сьогодні заберемо. Надіємося. Так що ось такий у нас вчора був е, такий день. Він був вчора дуже-дуже гарний, але ось Раф, Ральф наш трішки підвів. Вчора ну, дуже був гарний день. Тільки прийшли додому, дочка перша прийшла і каже: мама, Ральфу погано. Я думала, що я приїду і побачу це все, і буде якось, ну, ми не поїдемо в клініку, думала. Але так все-таки прийшлося. Тому бережіть себе, дівчатка, і найменших, і щоб все-все у вас було добре. Так, зараз, зараз вам ставлю а, розпаковку косметики. І заходьте на сайт їхньої косметики.
Дівчатка, замовлення прийшло. Це я сину замовляла піжаму, можна сказати, можна так сказати, домашній костюм. Він на відео, не знаю якого кольору, взагалі він такий, типу бутилка. Зелений такий, насичений зелений. А мені, як на відео, сірий. Ось така кофтинка, бо спочатку ми опалення не включали, вже, звісно, включили, але все рівно йому буде домашній такий костюм. Він дуже такий м'ягенький, дуже-дуже-дуже класний такий. Мені, в принципі, подобається. Така кофтинка, тут таке горлишко звичайне, рукава такі вільні, більш вільні, резиночки немає.
Танці.
На шнурочку, ось тут такому темному шнурочку. Я вже попрала це все, воно вже висохло. І таке, знаєте, дуже-дуже м'ягеньке. Можна сказати, такий буде мішка, як кажуть. І думаю, може собі такі взяти, якщо є там жіночі, я не дивилася, є там жіночі чи немає. Але треба подивитися. Так, будете питати все рівно мені, у мене, то я залишу посилання під цим відео, де замовляла цей костюм. Але я, знаєте, напевно, тут ставлю як картинку, як він виглядає, тому що от я показую, не зрозуміло, як він виглядає, от, ну, якщо його одіти. Тому картинку обов'язково ставлю.
Дівчатка, прийшла мені моє замовлення, можна так сказати, моя посилка прийшла. З цим сайтом я вас буду знайомити. Дуже класний сайт. Єдиний мінус – тут термін придатності не такий би, як нам хотілося, але, в принципі, нормальний. У мене засоби до двадцять шостого року, є до першого місяця, є до там третього, здається, я дивилася. Так, є до третього, ну, дивлячись, які. Тому ми по максимальному буду використовувати ті засоби, з яким, у яких короткий термін придатності, а потім буду відкладати інші. Так, що я взяла? Тут у нас замовлення з сестрою, можна сказати, навпіл. Поділюся сайтом обов'язково. Дівчатка, там дуже класні знижки. Заходьте, дивіться, я собі взяла, як кажуть, на пробу, тому що замовлення треба було оплатити відразу, а потім воно приходить. Зараз дуже загружений сайт, не переживайте, треба буде почекати.
Але я, знаєте, я відправляла цю форму, квитанцію, верніше, про оплату, подзвонила і сказала, що я відправлю вам оплату, і так вони сказали, буде так скоріше. Тому я це зробила. А якщо ви не будете відправляти, в принципі, буде треба трішки почекати. Так, поклали ось такі цукерочки, це дуже-дуже приємно, коли кладуть такий якийсь маленький подаруночок, ну, це приємно. Так, що я взяла? Взяла три сироватки, оце нам з сестрою, ну, це сестра замовляла, і я. Так, це у мене сироватка з лакто, здається, бактеріями, так? А це з гіалуроновою кислотою, тому будемо мастити обличчя і будемо виглядати дуже файно, як скажемо так. Так, це гідрофільна олійка. Я, в принципі, не фарбуюся, але тон наношу іноді, тому гідрофільну олійку полюбляю, ну, дуже люблю користуватися. Так, далі, що ще взяла? Ось таку очищувальну пінку взяла. Це сестра і я взяла, вона з саліциловою кислотою. І, до речі, мені дуже сподобалось, що ось такі пінки, вони йдуть якби в такому індивідуальному упакуванні, ну, така плівочка на них є, і це дуже класно і круто. Потім взяла ось такі дві ще, так, пінки для вмивання, і це очищувальна пінка, гель-пінка. Тому буду пробувати, буду користуватися. Що подивлюся, що скоріше треба використати, що може постояти. Так, дівчатка, за це все я заплатила шістсот тридцять три гривні. Ви можете побачити ціни, наприклад, гідрофілочка коштує сорок два гривні, гель-пінка, так, сто сімдесят п'ять гривень. Тут дві пінки з саліциловою кислотою сто п'ятдесят гривень. Так, антивікова сироватка, от, наприклад, з лактобактеріями, так, вона коштує сто двадцять три гривні. Пінка для вмивання з кислотами вісімдесят вісім гривень. Сироватка для обличчя, так, з гіалуроновою кислотою, це ми дві штучки брали. Ось ці дві штучки вийшло по сто п'ятдесят шість гривень. Ну, дівчатка, ціни дуже бюджетні, там шампуні є, тому я залишу обов'язково посилання, заходьте і замовляйте. Так, а може у мене тут є магазинчик, тут не прописано. Магазинчик, ну я, коротше, залишу посилання під цим відео і робіть економні покупки і замовляйте собі засоби для обличчя або для голови, шкіри голови там є. І будьте, як кажуть, красиві. Зайшла в цю фору. У нас сир ось такий по акції, не знаю. Я, якщо чесно, його ще не куштувала, тому взяла він по акції. Ось такий, це у нас так, пірятин з смаком, з ароматом пряженого молока. А це у нас Саме такі були по акції, вершковий, тому взяла по акції. Взяла ось такі щось, мені ананасів захотілося, не знаю. Взяла ці ананаси, ну вони були по акції, тому взяла. Це такими це кільця ананаси. І взяла ось такі дві, два завиванця. Якщо, дівчатка, хто полюбляє мак, тут дуже багато маку і такі завиванці дуже-дуже смачні, особливо з молоком. Тому на сьогодні ще були такі покупки в магазині Фора. Буду закінчувати своє відео. Вам, дівчатка, бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.